Я багаторазовий чемпіон України з легкої атлетики серед юнаків та юніорів. Цим видом спорту я займаюся вже 5 років. Моя основна дистанція – це біг на 3000 метрів з перешкодами. Мій особистий рекорд 9:27. Встановив його на змаганнях у місті Львові. Це був командний чемпіонат України серед юніорів. Минулого року моя скарбничка нагород поповнилася на 3 медалі, дві з яких були чемпіонськими та одна срібна. Найважливішою для мене перемогою є чемпіонат України серед юніорів, також основний. Я вперше тоді виграв чемпіонат, на якому я мав відібратися на чемпіонат Європи, але в зв'язку з коронавірусом цього не відбулося. Легка атлетика потребує неабиякої силової підготовки, фізичної витривалості, спритності, але якщо наполегливо цим займатися, то досягнути бажаного результату не складно. Легка атлетика дала мені можливість поступити у вищий навчальний заклад на державну форму навчання. Не слухати, що говорять усі навколо, долати усі перешкоди і впевнено йти до своєї мети, вірити в себе – це мій секрет успіху.